Ми тоді вже двадцять третього числа, в принципі, здогадувалися, що зараз щось почнеться. Якщо пам'ятаєте, це напруження, там постійні якісь провокації були і так далі. А, ну і, грубо кажучи, от я, наприклад, двадцять третього числа вже зателефонував в сімдесят другу бригаду, нам дали офіцера мобілізаційного відділу, тому що двадцять третього була оголошена наступний день мобілізація резервістів першого оперативного резерву. Атовці якраз і є перший оперативний резерв. І я йому подзвонив, він каже, да, хлопці, скільки вас? Я кажу, ну десь п'ятсот-шістсот, в принципі, тоді було. Е, от, він каже, все, клас, давайте готуйтеся. І ми вже двадцять третього знали, що нам двадцять четвертого, типу, треба буде вже прибувати в бригаду, е, там, оформлюватися, їхати на якісь посилення і так далі. Я нічого не знав, що буде конкретно, але рюкзаки вже були двадцять третього ввечері всі зібрані. І двадцять четвертого, ну, вночі, коли там прокинувся, я, я живу в Білогородці, там під Києвом, да, я прокинувся, коли е, в Василькові, здається, почали бомбити літовище, там гвинтокрильне якесь. От, я вже зрозумів, що все, відкриваю там нашу групу, там вже командир написав, що все, все, ситуація змінюється, в бригаду ніхто не їде, їдемо на точку збору. Це була там дамба на Київський ГЕС на півночі Києва. Ну і от, власне, хлопці просто поїхали туди, отримали зброю з багажника автомобілю, яку привіз якийсь воєнний, я навіть не знаю, хто це був. Просто всім отак, як в сорок першому, на тобі гвинтівку, е, лягай. І так почалась, власне, оця от для нас особисто ця велика війна. Тобто і потім оце от ком'юніті, е, таких ком'юніті було по всій Україні сотні. Тобто це були ветеранські організації, різноманітні муніципальні об'єднання, мисливські клуби, клуби якогось військово-патріотичного спрямування. Тобто всі оці, оця, оця, ця, ну, така патріотична двіжуха, якщо можна так назвати, да? Всі знали, що буде війна, і всі вісім років казали всім навколо, що буде велике вторгнення. Росія ворог, Росія окупант, Росія агресор, вони не відстануть, треба готуватися. Вісім років всі казали, що ви міські божевільні, ви хочете гроші на льготи, ви контужені атошники, у вас Пе Те Ес Ер, Пе Те Ер Де, там, і так далі, тому подібне. Тому, якщо чесно, коли почалося, хотілося їхати, тому що я їхав на Оболонь, і це було вперше і востаннє в житті, коли я бачив пустий проспект Перемоги. Я, я, я ж ніколи в житті не бачив <laughs> пустий проспект Перемоги. Я просто їхав, і на, на зустріч величезні натовпи людей їхали, ну, на захід. А я єдиний, який їхав, грубо кажучи, на схід, ну там, в бік центру, там, від Житомирської. І мені хотілося в вікно кричати, що ну що? <laughs> А ми казали. Ну, вже, звісно, що ж тут кричати. Тому от саме от таке добровільний вступ в лави Збройних сил України, організованих угрупувань. Да? Е, величезний вступ просто цивільного населення, взагалі без жодного досвіду, без бойової підготовки, але з якимось там невеличкими вкрапленнями людей, в яких є якийсь досвід, і вони там швиденько вчили всіх на місцях і так далі. Тобто формування з нуля військових організмів, да, тобто військових частин, там, можливо, не дуже забезпечених тяж важким озброєнням, але це люди, це солдати, це воїни. І вони можуть зайняти певну лінію фронту, успішно її утримувати. І оце от для мене спогад саме от з цих перших днів війни, коли люди просто приїжджали, коли ми зібралися, наприклад, на цій дамбі, ми просто стояли, у нас над головою повітряний бій почався, а я ніколи не бачив військових літаків взагалі, ну, не дивлячись на те, що я там півтора роки провоював в АТО, там авіації ми майже не бачили. Ну, там гвинтокрили літали санітарні, а потім сепари почали їх збивати, і вже і гвинтокрили не, не літали. От. І у нас над головою літаки літають, і вздовж водосховища летять стрій оцих кацапських гвинтокрилів. І от підійшов до нас якийсь якби громадянин просто. Каже, хлопці, а що ви тут зібралися? Ну, ми в формі стоїмо всі. І ми кажемо, ну, от тут точка збору, зараз приїде там командир батальйону, нас перерахує, і ми підемо. Він каже, о, я зараз за синами збігаю і до вас приєднаюся. І реально він через десять хвилин прийшов з мисливським карабіном е- і з двома синами своїми. І вони втрьох воювали з нами рік майже. На жаль, спочатку один син загинув, потім другий син загинув, от станом на зараз. Це сім'я Бевзюків. От. До речі, от Бевзюк Олексій дуже відома особа, така він громадський діяч в Оболонському районі, багато там займався питаннями благоустрою. І батько списаний по дуже важкому пораненню. От склалася якби доля. Але це люди самі прийшли. І у нас от таких було дуже багато.